Щось мене флючить останнім часом. Осцилограф Fluke зремонтувати не зміг. Поїхав він, правда, до нормального майстра, але хоч і писав власнику, він мені не відповів, чи вдалося його зремонтувати, чи ні. Тому не знаю. А от приборку зремонтували в Чернівцях реношну після мене без проблем. І судячи по зміненому кілометражу, її прошивали. Може, просто її прошили. Fluke лабораторник PM 2811 не видає вихідної напруги. Запобіжник втичка, вимикач, вихід 4 піна чомусь запаралелені по два перемичками, напевно, так має бути. Порт і входи-виходи Ready Start Step, щось зовнішня якась комунікація. Ось його мордашка. Старенький, мабуть, десь його калібрували, якісь кнопки є. Kyocera Wireless. Ого, що би це мало значити. 30 вольт, 10 ампер. Треба глянути, що всередині робиться. До нього вже дивилися, але вроді не мучили. Казали, що керування живе ціле і проблема, скоріше за все. Ух, який корпус тяжкий. Кавалок металу. О, тепер вже легше взяти сам прилад в руки. Казали, що проблема, скоріше за все, десь в вихідній платі. Документація, скоріше за все, на нього знайдеться, можливо, це допоможе. Що ми бачимо? Бачимо декілька плат. Вхідна ось ця силова. Вихідна силова десь знизу виходить, бо вихід знизу. Ось там вона росте. І дві проміжних плати. Мордашка ще на одній окремій. Знизу є, це суто плата комунікацій, можливо, головний процик тут. На жаль, поки що ще нічого не знаю, бо перший раз на нього дивлюся. Швидкознімна, ось є точки кріплення. Відкручуєте два гвинта, просто зміщуєте і забираєте. Морда йде сюди, значить це таки плата керування. Якийсь модуль, це або годинник, або гальванічно розв'язане джерело. Прошивочка зі стиранням ультрафіолетом, кнопка, пару джамперів. Поки що тут нічого не займаємо. Треба вмикати і пробувати розібратись, що на що тут надівається і чому. Щоб мені було легше, вентилятор з нього вже хтось зняв всередині. Попробуй дотягнутися. Монохроматичний дисплей каже, що ініціалізується. 0 вольт, 0 ампер. Пішла якась напруга, а те, що на виході нічого немає, я думаю, можна повірити. 0 ампер, 0,2 вольта. Добре, а скільки би мало бути, як ним користуватися? Set volt 8,40 є, добре. VSET, а чому я не можу додати? Давайте 10 поставимо. Ага, так кнопками, плюс-мінус не працює. 10 вольт Enter.
Добре, Store Call Enter. А як йому вихід задіяти? Output Standby. А так би мав бути включений. Отже, виходу нема. Гаразд. Конструкція в нього незручна для ремонту. Ось дві плати. Короткі шлейфи повноцінно відчепити нема як. Тут щось цифрового живе. Шиною йде на силову плату вхідну. Далі транзитом на ось цю платку. Тут якісь операційники, і я, власне, думаю, що тут йде з виходу на вольтметри, амперметри і керування. Але то поки що не точно, бо даташитів я ще не бачу. Радіатор. І як же ж то нам потім зняти, щоб можна було на столі з тим працювати, вмикати. Спочатку нам треба відділити мух від котлет. Ми знаємо, що первинний блок працює, виходу немає і керування працює. Відповідно, треба лізти до вихідного каскаду, зрозуміти, чи приходить на нього напруга, чи по-простому немає чогось явно спаленого. І якщо ні, то чи приходить правильне керування на вихід. Вишпортую силову вихідну плату з корпуса і оглядаю. Що я тут бачу? Паялися конденсатори, є перегрів плати, але це явно не причина. Паялося дофіга по силовій ось тут. Тут якраз якийсь генератор-транзистор стоїть. Ми бачимо, що ні разу він не лінійник, тому що є імпульсний трансформатор оптопари. Очевидно, так його переполовинили гальванічно. Тобто тут воно собі щось генерує, а тут випрямляє. Дросіляки конденсатори. Такий ось доволі пацаватий піхвяний шунт. Ще таких не бачив, 20 міліом, 1%. Манганін. Ось він так оформлений. Красавчик. Купа конденсаторів. Вихід на керування, на зворотні зв'язки, точніше, так як я і вангував. І ось тут теж видно, що транзистори паяні. Коротше, паяне кругом. Ось тут щось паяне, слаботочні транзистори. І тут щось паяне. Це силовий трансформатор. Конденсатор. Таке враження, що його взагалі лопатили брутфорсом. І ось тут сліди. Все підряд паяне. Єйку, як же ж то розбиратися, я зараз часу вільного не маю стільки. Добре, пробую, може нам повезе. Злі язики кажуть, що Fluke має дуже багато спільного з Philipsом і відповідно знаходжу сервіс мануал.
Бачу, що на силову плату мені має прилітати декілька напруг. На перетворювач по керуванню гальванічно розв'язаний 24 вольта окремим шлейфом. І силові 18 та плюс-мінус 155. 310 вольт. Ого! А на що стільки плат, то ж можна було взяти з діодного моста чи ні? Воно капець незручно і навіть ризиковано, тому підставляю, але все одно не то. Мені треба то якось могти розвернути. Навіть якось ось так, блін. Будемо так пробувати. І тепер я зможу міряти. Включаю, задаю вихідну напругу. Orange, Brown, Green, то в мене ось тут би мала бути центральна точка, а ось тут би мало бути плюс-мінус 155, 143, мінус 141, жити можна. І по схемі йде два дрота плюс 18, але один дріт тут пін не задіяний, порожній. Значить, напевно, відносно нуля тут би мало бути 18, але є 125. А відносно чого тоді я маю міряти? А ось відносно зеленого получається 18, але треба розібрати, що куди. Силові напруги приходять, напруга для керування приходить. Куди ж вона приходить? Так, виключив, але конденсатори можуть бути. Ось є трансформатор, мікросхема, хер якийсь. І на двох транзисторах то якась слаботочка виходить. Ось тут три лінійних стабілізатора. Ото треба роздуплитися, чи є на їхніх виходах напруга і яка. Страшним розчаруванням для мене стало те, що в сервіс-мануалі немає схеми силової частини. Описана тільки цифрова і комунікації між блоками. Це трохи зле. Мусимо працювати методом наукового втику. Отже, напруга на перетворювач приходить 24 вольта, вихідні напруги якісь є, є стабілізатори. Пробую зрозуміти, що має бути на виходах стабілізаторів. Тут має бути три напруги, причому дві з них є різнополярними. 5 вольт, тут є 12 вольт, а на третьому конденсаторі, чому він іншої ємності? Мінус 12 вольт получається. Значить, плюс-мінус 12 і плюс 5. Вторинні напруги є, знову мимо. Що далі робити, як думаєте? Давайте подивимось, чи приходить щось з керування на шим, на транзистор. Тут є гібридна зборка, окрема платка і дві оптопари. Відповідно, щось би мало в режимі роботи приходити, щоб транзистор щось генерував. Вмикаю ослика і десь там лізу по оптопарах. На одній оптопарі маю постійно низький рівень.
Ну, чи високий, то неважливо. 1 вольт. Без шиму, без нічого, постійна напруга. А на другій оптопарі маю якісь завади. І чи це є керування, чи це є завада, мені поки що зрозуміти важко. Ось таке щось валить, і чи це має доходити до силового транзистора, поки не зрозуміло. Де в нас є силовий транзистор? Ось тут він пішов. Дивимось, що на гейті робиться. Напруга тут висока би мала бути. Тикаюся, дивлюся. Гоба. Ось на силовому є чіткий шим. Чи буде він мінятися, якщо я буду міняти напругу чи кидати в стендбай? Кидаю в стендбай, шим зникає. Появляється. Добре, це вже хороша ознака і зацепка. Давайте поставимо не 10, а 20 вольт. 20 Enter. Гоба. Але шим не помінявся. А чому? Бо нема зворотнього зв'язку по виходу чи чому? А на виході трансформатора нема нічого. І тепер питання. Треба дивитися по напругах, що за шим, чи достатньо він, щоб відкрити транзистор, чи працює силовий транзистор і чи на первинній обмотці є генерація. І що ми тут знаємо? Знаємо ми, що зистор в трансі не трансує, бо щось йому не так розкачується. Хто його качає, напруга на ньому присутня, гейт іде на діоди, причому ось цікаво, ось тут виходить гейт, ось ці діоди фактично висять в повітрі. Тут би мав бути ще один, але то не точно, і вони не задіяні. Включені послідовно, напевно, для якихось падінь, для яких випадків не зрозуміло. Розкачка йде через конденсатор 2,2 мікрофарада, він в нормі. Транзистор не пробитий, не в обриві, низькоомник є, діод цілий. Конденсатор живлення формує на цей вузол живий. Трошки підстаркуватий, але живий. Ось тут ми маємо трансформатор струму, котрий, мабуть, через нижню оптопару нам розказує зворотній зв'язок, як воно там собі. А от через верхню оптопару приходить генерація. Тут щось можна зробити гірше-ліпше, жменя транзисторів. І тут є діод або стабілітрон. Живлення береться з додаткової обмотки через резистор 3,3 Ома. Низькоомник, він цілий. І тепер треба розібратися от з тою мілочовкою, чому воно не помпує в транзистор наш і як формується напруга, чи є напруга вузла. Пробитий стабілітрон виявився шунтований низькоомними резисторами. Це, мабуть, кола контролю струму. Мимо, не вгадав. Якась дивина виходить. На цьому конденсаторі напруга занижена, але це нормально, бо генерації немає.
Тут всього-навсього 1 з копійками вольта, а знімається з обмотки. На цьому конденсаторі, що живить вузол, напруга 6 вольт присутня, виглядає малувато. З оптопари маємо. На транзисторі розкачки щось та є. А після конденсатора полярність в нас якось міняється, виходить. І те, що ми бачили шим на транзисторі, він ж є від'ємної напруги. Тобто він від 0 до мінус 5 чи мінус 6 вольт валить. Але ж транзистор у нас був 48А. Тобто він не був, він і є. Він є був 48А. Получилось смішно. І якби він би мав відкриватися додатньою напругою, а на нього приходить від'ємна. А звідки, чому, як? І отут якраз дуже бракує схеми, щоб зрозуміти. І штормлю я павутину повторно на предмет схеми. Неуспішно, але знаходжу фотографії. І я розумію, що конденсатори, які вже не просто паяні, а міняні, тобто вже його ковиряли. Звертаю увагу на те, що ці точки паяні, і це не просто міжплатні переходи, щоб воно було, а це відсутні деталі. У нас тут немає деталей, тому воно і не працює коректно. Чому і хто їх випаяв, не зрозуміло. Власник підтвердив, що до нього воно вже приїхало перекопаним і неробочим. Є можливість заглянути в живий, плюс є можливість вгадувати. Я думаю, що тут ті самі швидкі діоди стоять. І якби будемо ставити діоди, а тоді думати, дивитись, як воно себе буде вести. Як то часто буває на цьому каналі, виявляється, що власник знає більше, ніж каже. І отже в нього давно з eBay приїхали високошвидкісні діоди на 25 наносекунд. І будемо паяти. Цікавим фактом є момент, що діоди є менші, маркування ніби як відповідає, але якесь скло на них надкрошене, і вони є менші за розміром. Навіть не знаю, ну явно виглядають не так, як оригінальні. Чи то вони якісь відновлені, чи то перемарковані, я не можу сказати. Розмір інший, маркування посічене, але відповідає, і по краю покрошене шкло. На рідних такого немає. Причому я так дивлюся, що це на всіх таке. Якщо врахувати, що нинька eBay, то той самий Китай просто в Америці, то може не так все просто. Ну, моє діло поставити і подивитися, звідки вийде білий дим. Впаюю діоди, мию плату, бо інакше не можу. Ну і вмикаємо. Поки що не стріляє. Initializing. Запускається він з затримкою, вихідної напруги нема. Якщо там щось задати, set 15 Enter, показує 15 вольт. А що по факту на виході? А по факту на виході 15 вольт. Вау! Збираємо, поганяємо.
Зібрати його важче, ніж розібрати, бо от всякі втулки ніде не кріпляться ніяк і хочуть порозбігатись. Тому тут треба буде трошки сексу, але це вже дрібниці. І пам'ятаємо про відсутній вентилятор. Він тут, до речі, 24-вольтовий. Хто мав справу з тими блоками, напевно, звернули увагу, що немає підсвітки дисплея. Я цього не зробив, бо я його бачив вперше і я навіть не знав, що має бути. Власник заікнувся, тож дивлюся. І на даний момент ми знаємо, що підсвітка там люмінесцентна, високовольтна, тобто 100 з гаком вольт на неї мало би валити. Це плівкова, тонка, тонюсінька плівочка підсвітка, така, як колись була в старих мобільних телефонах. Наприклад, Mitsubishi Aura, Ericsson T28 або Motorola V3 підсвітка клавіатури, хто пам'ятає. І якби відповідно щось тут колхозити, велика проблема. Ці підсвітки з віком вмирають масово. І по розміру, по товщині нічого немає як підібрати. Ось її контакти. І тут навіть кріплення специфічні, треба акуратно. О, дивіться, одне відламане фактично, друге фактично відламане. Туди навіть страшно лізти, бо банально просто може перестати працювати дисплей. Так, відволікли мене. Про що ми? Ми говорили про те, що підсвітка вмирає масово. І якби це є типовим, і вирішення тої проблеми складне. Замикання немає, опір високий. І шукаю, куди вона йде. Чому шукаю, куди вона йде? Тому що напруги нема на ній. Тобто на підсвітку не приходить напруга. І відповідно, можливо, проблема не в мертвій підсвітці, а в тому, що з основних блоків не приходить на неї живлення. Давайте розбиратися. І як цікаво виходить. Те, що я вважав таймером на початку відео біля акумулятора, виявилося високовольтним перетворювачем. Саме на цю штуку має приходити 5 вольт. 5 вольт на нього приходить, а на підсвітку на вихід нема нічого. Проблема в високовольтному перетворювачі, як мінімум. Так, наближається фінал. Навантаження 4,2 Ома. Виставляємо напругу, скільки беремо? 25 вольт. 25 вольт ставимо. І струм обмежуємо 10 ампер. По розрахунку, по закону Ома, в нас би мало бути... Ага, воно ще йде обмеження максимальною потужністю 60 Вт. Ну та хай буде, подивимось, що воно дасть. Вентилятор кричить, за підсвітку вирішили не братися, враховуючи, що там купа нюансів. Тому якось так, перетворювач ми не знайдемо. Ну і output вмикаю. Що ж він мені дав? 4 вольта, 1 ампер. Маловато. CZ Constant Current. Хоче він по струму інакше.
Класна штука, але доволі стара і, власне, потужність якби доволі обмежена. Тобто в нього є обмеження по загальній потужності, незалежно від напруги струму. І 30 вольт 10 ампер він вам ніяк не дасть. Він дасть вам або струм на низькій напрузі в межах 60 Вт, або до 30 вольт, якщо у вас буде низький струм. Коротше, враження в мене двоякі.